Друзі, всім вітання. Олександр на зв'язку, знаходиться у нас на виробництві. І сьогодні будемо дивитися новий, почти готовий самоскидик Рендерс. Дивіться, SAMOSKYD на шістдесят кубів. Осі Б П В на полуресорах, гальма барабані. Дивимось, циліндр на нього ми поставили Гідросір, Туреччина, провірений временем. Дивіться, яка рама. Рама дуже-дуже дебела. Суперська. Колеса фактично нові. Резина там почти не стерта. Бачите. Дивимося внутрі. Доробляємо ворота. Тут ще пару штришків, і изделие буде готове. Друзі, дуже-дуже прошу, дивіться відео до кінця. Дивимось далі. Дивимося раму. Рама супер. Рама дуже-дуже дебела, аж переливається.